Привіт, друзі! Вареники! У кожної господині є свій особливий рецепт, але якщо ви спробуєте приготувати за цим, повірте, ви обов'язково збережете його у свою кулінарну скарбничку. І, звісно, кожен розповідає, що його тісто найкраще, але я буду говорити, що це тісто дуже тоненьке, дуже смачненьке і його варто приготувати для вареників. А начинка у мене не менш цікава, тому що не всі використовують поєднання картоплі та солоного сиру. До холодної води додаю сіль та жовточок, а ще вливаю олійки та замішую тісто. Якщо готуєте вареники до посту, без яйця обов'язково робіть на гарячій воді, тоді варенички не будуть злипатися та розварюватися. Головне у цьому тісті, як і в будь-якому, не забити його борошном, інакше воно буде тугим та погано розкачуватись. Якщо дотриматися тих пропорцій, що у мене, обов'язково тісто вийде гладеньке, еластичне та дуже м'якеньке і ніжне. Тістечку потрібно дати відпочити хвилинок 20, накриваю його мискою. Раніше наші бабусі завжди засолювали сир кисломолочний на зиму. Солі сюди додається трішечки більше, ніж зазвичай, щоб він був солонкуватий, тоді він гарно зберігається. Змішую його з картоплею, і я вас запевняю, це дуже смачно. Цю начинку не потрібно додавати яйця, вона дуже гарно тримається купки. Тісто розділяю на шматочки і погляньте, як воно гарно тягнеться. І це дуже зручно при формуванні вареничків. Якщо тісто замісити дуже туге, то воно буде погано тягнутися. Якщо надто м'яким, начинку може тісто не утримувати, тому варто дотримуватися пропорцій. А коли практикуєте часто готувати з тістечком, вже відчуваєш на дотик додати рідини чи підсипати борошна. Можна з тіста робити кружальця, можна різати на квадратики, робити трикутної форми, як ваша душа бажає. Із залишків тіста теж можна робити варенички, але я зроблю варениці, а наступного дня їх підсмажу. І якщо ви також так полюбляєте і їли такий смаколик у дитинстві, обов'язково напишіть відгук. Розкачуємо та гарненько зліплюємо. Варенички ці ідеальні, не один вареник не розвариться. Я полюбляю саме такі невеличкі вареники. В киплячу підсолену воду закладаємо вареники. Вони готуються досить швидко. Після закипання, коли варенички спливуть, хвилинку-дві максимум. І так мене навчила мама, коли вареники приготувалися, перед тим як їх виймати, я заливаю їх склянкою холодної води. Здобрюємо вершковим маслом та підкидаємо варенички, аби вони перемішалися.
Якщо ви наступного дня полюбляєте підсмажувати варенички, обов'язково ставте вподобайку. А це підсмажені варенички. Вони такі хрумкі, це взагалі супер. Обов'язково підписуйтесь. Я ж вам зичу всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових смачних хлібних історій.